Летів пташок понад воду, скаламутив крильми воду, де дівчатко воду брало і з Романом розмовляло. Ой, Романе, Романочку, пусти мене додомочку. Ой, пущуся додомочку, відгадай мені гаданочку. Ой, пущуся додомочку, відгадай мені гаданочку. Відгадаєш, моя будеш, не вгадаєш, чужа будеш. А що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає. Скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає.